Національний банк України очікує, що введені Сполученими Штатами Америки десятивідсоткові мита на українські товари на фоні значно жорсткіших обмежень для інших країн можуть навіть покращити наш експорт. У квітневому інфляційному звіті йдеться, що це мито дає Україні певну перевагу у звичних для нас експортних напрямках, наприклад, у постачанні продовольства. Ну, крім того, якщо інші країни відповідатимуть США своїми митами, це відкриє перед Україною нові шанси, ну, як для зміцнення позицій на ринках Європейського Союзу і Китаю, так і для виходу на нові ринки. Знову ж таки, за даними Національного банку, більшість нових американських мит були спрямовані не на аграрну продукцію, ну а на товари народного вжитку і на промисловість. І саме тут Україна може отримати зиск. Для українських експортерів це означає нові можливості. У кількох важливих товарних категоріях, де ми традиційно мали дефіцит у торгівлі зі Сполученими Штатами, тепер з'явилася конкурентна перевага. Наші мита нижчі, ніж у багатьох інших країн. Ну, наприклад, це стосується чавуну, меду, мідних виробів, яблучного соку, сонячної олії і так далі. Максе, ти чув? Сполучені Штати ввели мита, а нам кажуть, що це добре.
Та я вже звик, коли нам щось болить, значить це терапія, як то кажуть, економічна акупунктура.
Економічна акупунктура.